ТОП 7 онлайн робіт, які можуть приносити від 400 гривень за годину, працюючи віддалено і, можливо, part-time. Всім привіт! Сьогодні ми розберемо те, які онлайн роботи мають найбільший попит, які професії мають найбільший попит, і більше того, в цьому відео покажу, як роботу для досвідчених спеціалістів або тих, хто має мати певні навички, і також для тих, кому вони, в принципі, особливо не потрібні, але вже десь можна працювати. Окей? Буде цікаво, тому можна вже натиснути палець вверх, слухайте уважно, і ми починаємо. Перед тим, як я перейду до першого пункту, є два важливих моменти. Дивіться, перший. Звісно, дуже добре, якщо у вас будуть знання хоча б якісь бази англійської мови. Для багатьох робіт, для того, щоб працювати в онлайні, не потрібно бути прям fluent спікером і постійно спілкуватись. Вам буде досить загальних знань для того, щоб хоча б вести письмову комунікацію. Тому що з більшістю потенційних клієнтів будете спілкуватися саме в письмовій комунікації. Другий момент, якщо ви знаєте англійську мову більш-менш, ви можете використовувати для себе найбільші біржі для пошуку роботи. Це фріланс-біржі, такі, наприклад, як Upwork. Тому що коли ви знаєте англійську мову і ви розумієте, як працювати з цими біржами, а це, в принципі, не так важко, ви зможете легко знаходити собі замовлення, за які будуть платити набагато більше, ніж на локальному ринку. І це також добре, тому що ви будете отримувати дохід в валюті, сплачувати податки, допомагати країні, і тут є тільки одні плюси. Отже, перша робота або перша діяльність – це заповнення даних. Так, ви можете зараз подумати, що таке заповнення даних. За це платять гроші, за це дійсно платять гроші. Та на англійській мові це називається ще Data Editing. Тобто ви займаєтесь тим, що ви заповнюєте дані, наприклад, якісь Excel-таблиці, або ви сегментуєте якісь бази даних уже існуючих клієнтів, сегментуєте аудиторію по заданим параметрам. Або, наприклад, ви наповнюєте сайти для інтернет-магазинів. Це все відноситься до категорії заповнення даних. І за це досить непогано платять. Якщо ви це робите на постійній основі, можна заробляти 8, 10, 15 і більше доларів за годину тільки за одну цю діяльність, і саме головне, для неї не потрібний досвід. Але дуже важливо бути уважним до деталей, тому що тут робити роботу просто однією рукою, дивлячись там паралельно відео і так далі, не вийде. Тут треба фокус. От, але для цієї роботи не потрібен досвід, і це дуже гарна новина. Можете пробувати. Друге, Community manager. Так, сьогодні ця штука набирає популярність, є компанії, бренди, інфлюенсери, в яких є своя аудиторія. І з цими аудиторіями треба працювати. Саме просте може бути замовлення просто менеджерити аудиторію в Фейсбукові. Так, в Фейсбукові є якась група людей, наприклад, там декілька тисяч чоловік, це можуть бути клієнти або потенційні клієнти.
Ваша буде задача з ними комунікувати, розбиратися, як в них справи, чи все там добре, відповідати на питання, в чомусь допомагати, щоб далі це все могло вести до того, що ви робите продажі. Або, точніше, не ви, а компанія робить продажі. За це платять гроші. Community management може бути в Фейсбукові, в Інстаграмові, в TikTok, в інших соціальних мережах. І так, для цієї роботи також особливо великий досвід не потрібний. Дуже часто вас можуть просто інтегрувати в роботу, зробити так називаємий онбординг, щоб ви зрозуміли, що відбувається буквально за тиждень. І тут теж можна досить непогано заробляти. Третє. Social Media Marketing Manager. Тут, мабуть, багато не треба розповідати, ви всі розумієте, яка сьогодні цінність людей, які вміють працювати за соціальними мережами. Але важливо додати ось що. Часи, коли можна було просто постити картинки в аккаунти, вони потрошечку відходять. Тому якщо у вас ваша компетенція – це тільки публікація картинок і написання декількох фраз тексту в соціальній мережі, то зовсім скоро це стане неактуально. Зараз компанії в більшості шукають інтегрованих соціальних менеджерів. Це ті люди, які можуть і вести соціальні профілі, а також вони можуть займатися, наприклад, налаштуванням реклами в Facebook, тому що в компанії є там напряму такий запит. Тобто сьогодні попит йде саме на таких спеціалістів, і тут гарна новина, тому що цьому всьому можна швидко навчитись. І ми з вами поступово переходимо до четвертого пункту, який називається Digital Marketing Manager. На мою думку, сьогодні це найбільш актуальна спеціалізація, яка має найбільший потенціал в фінансовому розумінні. Тобто з цією роботою, скоріше за все, буде заробляти більше всього, тому що ті, хто можуть робити правильний, цікавий і ефективний інтернет-маркетинг, вони мають набагато більше переваг. Це людина, яка може робити і маркетинг в соціальних мережах, а також відправити e-mail, написати якийсь текст, підправити, можливо, воронку продажу, десь щось підналаштувати, і вона розуміє як тактичний аспект, так і стратегічний аспект, навіщо це все робиться. І якби я вам рекомендував чомусь навчатись з попередніх пунктів, то це був би якраз саме Digital marketing. Якщо ви вивчите це, якщо ви розберетесь з цим, то все інше буде дуже-дуже-дуже для вас просто. До речі, для того, щоб почати в цій сфері, для того, щоб ви могли безкоштовно почати навчатись і розбиратись з тим, як ви можете стати висококваліфікованим і високооплаченим спеціалістом в інтернет-маркетингу, у мене є для вас гарна новина і певний подарунок. Ми в компанії створили безкоштовний п'ятиденний міні-курс, де ми покроково розповідаємо, з чого складається ця робота, як її почати і що треба робити для того, щоб ви стали саме тим digital-маркетинг спеціалістом, якого хоче люба компанія і за якого платять набагато більше, ніж навіть там, про це може казати ринок. Тому для того, щоб почати це абсолютно безкоштовно, під цим відео є посилання, ви можете вже туди переходити. Він дуже цікавий, там коротеньке відео, але для вас вкладеться набагато більше розуміння взагалі, що вам треба робити для того, щоб стати таким спеціалістом.
Тому під цим відео переходьте і дайте мені знати, як вам подобається. До речі, цей контент записав в міні-курсі також я. Не дивлячись, що в нашій компанії я майже не створюю контент взагалі, так як мій бекграунд – це також digital маркетинг, то мені було дуже цікаво і корисно створити його саме для вас. Тому тут подвійна може бути такий цікавий момент. Мені буде дуже корисно отримати від вас зворотний зв'язок, але під цим відео можете переходити навчатись. П'яте. Фріланс-копірайтер. Що таке копірайтинг, я думаю, пояснити не треба. Це написання текстів тих чи інших, або статті для сайтів, або продаючі тексти і так далі. Звісно, є різні компетенції копірайтерів. Наприклад, якщо ви вмієте писати дійсно те, що називають sales copy, і, наприклад, ви знаєте англійську мову, то за один такий текст ви можете отримати в середньому 10 тисяч доларів за один повноцінний текст на одну продаючу сторінку, де, наприклад, компанія, яка продає, наприклад, БАДи якісь, біологічні активні добавки, вона замовляє у вас це, і ви, наприклад, там декілька днів або тиждень займаєтесь тим, що ви робите research, ви дивитесь взагалі, що відбувається в цій ніші, і потім створюєте текст, який потенційно може продавати. Так, але ми зараз з вами спустимось на дещо простий рівень, де, в принципі, більшість людей, які працюють копірайтерами, можуть себе реалізовувати. Наприклад, ось стаття, яку ви бачите перед собою. Як отримати клієнтів з Instagram у 2023 році з мінімальними витратами. Дивіться, такі статті ми пишемо на наш сайт, і для нас пишуть тільки копірайтери. Щоб ви розуміли, за таку статтю в середньому можна брати приблизно до 1000 гривень. Так, може бути, хтось пише за 300-400, хтось пише за 500-600, але загалом, якщо ви дадете гарного клієнта, до 1000 можна брати. Можливо, буде трошечки більше. Тепер, щоб написати таку статтю, копірайтеру потрібно приблизно провести декілька годин в пошуку інформації для того, щоб зібрати інформацію взагалі про те, що ви будете писати. І на сам текст, коли вже є інформація, є план, може піти приблизно година. Тобто загалом 3 години часу, 1000 гривень, або на даний момент це 25 доларів на момент, приблизно 25 доларів на момент запису цього відео, ви можете розраховувати. Шостий пункт – це QA або тестувальник програмного забезпечення. Актуальна абсолютно індустрія, тому що сьогодні все більше і більше створюється тих чи інших продуктів, які потрібно тестувати. Досить зрозуміла робота і проста для тих, хто хоче почати свою кар'єру в IT, але не має, наприклад, навичок програмування. А конкретно в цій роботі вона особливо не потрібна. Ви можете навчитись цьому всьому приблизно за декілька місяців. Тестувальник, щоб було просто, наприклад, є якийсь додаток в телефоні, компанія збирається його випускати на ринок, тестувальник – це та людина, яка тестує всі його функції, дивиться взагалі, чи він працює, як він працює, що там не так, виписує всі ці баги, є певний алгоритм, по якому працює професіонал-тестувальник, і вона віддає це все компанії для того, щоб потім вже, наприклад, там дизайнери чи програмісти, вони на це все управляли, робили так, що продукт працює. В великих компаніях є цілі відділи тестувальники, які працюють постійно. Якщо це щось те, що вам подобається, то під цим відео я залишу також посилання на велику статтю, де ви можете почитати про те, як розпочати свою кар'єру в цій ніші як тестувальник. Якщо вам це цікаво, то тут теж буде корисний матеріал, подивіться. І номер 7 – це веб-дизайнер або UI UX дизайнер. Теж взяв ті категорії дизайну, які можна опанувати досить швидко. Ви можете вчитись цьому десь самі, дивлячись якісь туторіали на YouTube, але це буде, мабуть, довго, і я не знаю, скільки ефективно, мабуть, простіше пройти якусь ту чи іншу навчальну програму. От, але що одна, що інша робота в середньому оплачується 10 і більше доларів в годину, навіть на фріланс-біржах, навіть коли шукають десь там виконавців в Індії, наприклад, а все одно rate, погодинна оплата праці за цією спеціальністю досить висока. Ну і звісно, якщо ви не дате гарного клієнта, друзі, то в будь-якій з цих категорій, які я перед цим назвав, можете розраховувати на $20 в годину і на 50, навіть на 100. Наприклад, якщо ви крутий digital маркетинг спеціаліст, то 100 баксів за годину роботи можна абсолютно реально отримувати. Тепер повернемось до пункту про веб-дизайн, про UI UX. Тут простіше, ви малюєте дизайн сайтів або малюєте дизайн інтерфейсів, який сьогодні має актуальність в тій чи іншій ніші. Є, звісно, інші напрямки дизайну, але вони можуть бути більш складними. Я зараз взяв ті, які можна швидше опановувати. Якщо вам також це цікаво, то безкоштовні матеріали я залишу під цим відео, де можете подивитися або консультацію замовити, це теж важливо. Ось 7 робіт, які ви можете брати як з мінімальним досвідом або без досвіду. Всі ті роботи, які я сьогодні тут перерахував, їх можна опановувати за декілька місяців. Це важливо розуміти. Тобто вам не треба навчатись там роками або йти в університет. Все це можна опанувати досить швидко. Під цим відео є багато корисних матеріалів. Якщо вам було корисно це відео, поставте палець вверх, підпишіться обов'язково, тому що далі буде ще більше подібних відосів, які ви точно не хочете пропускати. І навчайтесь.